Вітаю вас у рубриці «Вчимося дома, малята». Вітаю вас, Олена Леонардівна.
Доброго ранку.
Сьогодні ми разом із Оленою Леонардівною покажемо вам іще нову техніку, яка має назву квілінг. Вона зовсім недавно прийшла до нас в Україну, але вже дуже широко використовується. За допомогою цієї техніці можна робити ось, погляньте, які красиві квіти. І не тільки квіти.
І одну з них ми сьогодні зробимо. Нам потрібно цупкий картон, стрічки кольорові, якісь, да, вже готові.
Вони продаються в звичайних канцелярських магазинах, називаються стрічки для квілінгу. Тобто, якщо ви запитаєте, вам обов'язково підскажуть.
І починаємо працювати.
Так, і ще нам для квілінгу потрібно ось такий спеціальний прилад. Так, це щоб для закручування цих стрічок, але якщо у вас вдома немає цього приладу, ви можете використовувати звичайні зубочистки або ж ручки. Отже, починаємо.
Да.
Я беру кожну стрічку для нашої квітки. Ми будемо робити квітку, почнемо з найменшого, да?
А я листочки буду робити. У мене є зелений папір.
Ви берете зелений, я беру ось такий жовтий. І показую вам, як закручувати. Ось тут є такий проріз, ми його зачіпаємо і ось так дуже легко і просто закручуємо, щоб в нас вийшла така спіралька. Або, може, ви знаєте, є ще такі новорічні прикраси, вони мають назву серпантин. Оце ми робимо серпантин. Так, закручуємо одну, крутимо і знімаємо.
Хорошо.
І в нас виходить ось така малята спіралька. Потім цю спіральку ми можемо вигинати в будь-які сторони, і в нас буде виходити різні фігурки. Наприклад, ось робимо трішки вільніше. Наприклад, ми робимо, загинаємо з однієї сторони. Виходить така капелька. Так? Трішки згинаємо і з іншої виходить ось така пелюсточка або ж листочок. Олена Леонардівна, ви ж покажіть, як робити пелюстки.
Да. Ми робимо пелюстки, тільки не намотуємо, а згинаємо в тому місці, де нам потрібно. Ось ми зробили два завиточка, і в нас ще тут з'єдналися. І
Сейчас скажу. Вот теперь, пожалуйста.
притиснули, і у нас, бачите, який чудовий вийшов листочок. І тепер що? Можемо
Прикріплювати його до нашого за допомогою клею, так.
до основи. Да. Тепер малюємо клеєм дуже обережно, тому що не був зайвий наш клей. Наносимо контур, де ми маємо прикріплювати.
А можливо, можна і сюди наносити так тонесенько-тонесенько. Все, і потім прикріплюємо легесенько. Все, і воно отак буде застивати. І з часом стане міцніше, коли весь наш клей висохне. Так, листочок є.
І ще нам, я думаю, необхідно зробити невеличке стебельце. Для цього потрібно просто, да, один тоненький контур і все.
Стебельце.
Який ми теж робимо із цього папірця.
Так, квітка в нас буде трохи заходити на листочок, так?
Да, може так.
І пелюсточку. Все, прижали.
Ну що, поки Олена Леонардівна вже зробила нам стебельце і пелюстку, я вже майже закінчую робити нашу квітку. Ось я підготувала шість таких гарних пелюсточок.
Ми кожну пелюсточку закріпляємо, щоб вона не розмотувалась.
Так, щоб кінцівочка, ось ця кінцівочка малята, у нас не залишалася, ми її гарно приклеїмо клеєм, як це робить пані Олена.
Да, я сьогодні на склейці. Я сьогодні все склею, щоб нічого Дарина не згубила. Всі елементи до кучі.
Олена Леонардівна, а поки ви почнете вже оформляти нашу квітку, я зроблю серединку, і для цього я обрала отакий помаранчевий колір. Я думаю, всієї полоски нам буде багато, ми візьмемо трішечки її, так? Дозвольте ножиці. Таку зробимо маленьку спіральку.
А як воно гарно склеюється і
Так.
виходить ці всі елементи, якщо до кучі збирати, вже починається витвір мистецтва.
І вже в нас виходить, вже є на що подивитися.
Да. Можна малювати діти і без фарби, і без води. Ну, пензлик нам потрібно для клею. Так що творчість безмежна. Якщо є бажання, то можна знайти.
То, будь ласка.
Так, Дарина, що у нас далі?
Я вже підготувала серединку, ви доклеюєте всі пелюсточки.
А, серединку. Так, це...
Погляньте, малята, яка гарна квітка вийшла у нас сьогодні. Я думаю, ви обов'язково спробуєте техніку квілінг. У вас має вийти так, як у нас, а я думаю, ще й краще, правда?